Так, будь ласка, Ми-Україна.
Пане президенте, ми сьогодні вже говорили з вами про вкрадене дитинство, і хотілося б, ну, останнє питання про особисте, про тих, хто в серці, про родину. Цей рік він змінив життя для мільйонів родин, і, певно, і вашу родину, життя її теж змінилося. Перша леді, її вже, ну, міжнародні оглядачі називають, вона є образом такої боротьби жіночної, і голос завдяки її виступам чують зараз на всіх міжнародних майданчиках. І мені от просто, я впевнена, що і всім українцям дуже цікаво, як оці 365 днів повномасштабного вторгнення Росії змінили вашу родину, ваші стосунки з вашими самими близькими. Це останнє питання, мені здається, про особисте хотілося б почути.
Найостанніше і найскладніше. Я їх люблю. Безумовно, свою дружину. Мої діти, головні люди для мене. Не часто бачу. Батьки, їх зовсім не бачу. Дружиною пишаюсь дуже сильно. Вважаю, що вона робить все заради... Я просто розумію, що вона за людина, заради дітей і держави. Ну, хотілося б, щоб трішки заради мене, а вже ж. Я так вже жартую. В серці вони всі є в серці. І я, ви бачите, я вам сказав чесно, що це буде найскладніше. І тому не можу нормально вам відповісти. Головне їх не підвести. Головне, щоб моїми дітьми, щоб мої діти пишалися мною. Я радий, що вони в Україні, що вони навчаються в українських вузах. Це дуже важливо для президента держави, колишнього або сьогоднішнього, коли ти проти воюючої держави, щоб твої діти були тут, бо держава тут, бо гинуть тут хлопці і дівчата. І дуже важливо, щоб твої діти були тут і твоя дружина. І я не можу їм наказати бути тут. Головне, щоб вони були такими людьми. Я пишаюсь, що мені так нескінченно повезло з сім'єю і з державою. Дякую.
Слава Україні! Слава нації і Російській Федерації!